Той, хто з 2015 року віддано захищає Україну на фронті, нині сам потребує підтримки і захисту. Це військовий Олександр Заяц. Звістка про його важке захворювання стала новим ударом для його родини, яка пережила окупацію на Херсонщині та втрату рідних. Крістіні – 16. За останні 10 років вона бачила тата лише короткі проміжки часу.
Тато нам не розповідав майже про те, як він служив, які були історії, але розуміння, що це Донецький, Луганський напрямок, це було дуже важко. Папа працював на САУшці, самохідна артилерійська установка, і також він був механіком-водієм. Згодом тато прийшов у відпустку в 17-му році, демобілізація точніше, і потім в 19-му знову пішов служити. Саме от в 19-му було найважче, тому що я тільки за 2 роки до нього знову звикла, і в 19-му він пішов. Я вже в той час була набагато доросліша, тому я сильно переживала, розуміла, наскільки це тяжко.
Під час Великої війни на фронті вже був не лише батько, а й старший брат та дядько дівчини. Окупанти обшукували їхню домівку та погрожували розправою. Крістіна з мамою були вимушені поїхати з рідного села на Бериславщині до Херсона, а після звільнення правого берега – до Кривого Рогу.
Коли почалась повномасштабна війна, тоді вже було прям дуже погано, тому що до нас буквально за 1-2 дні дійшла окупація. Для нас, для нашої сім'ї, для мене, мами, ще й племінник був в гостях, це було дуже небезпечно, тому що ми сім'я військових. У нас зрозуміло те, що вдома дуже багато форми, все дуже по-військовому, багато грамот, багато різних нагород. І це довелося ховати, тому що спалювати це було б дуже жаль. Тому ми все це сховали і потім навіть ще декілька місяців по тому знаходили якісь військові речі, як футболка, десь якийсь кітель, носок, можливо. І проблема в тому, що якби це знайшли російські окупанти, то нас би просто розстріляли.
Коли перервався зв'язок з головою родини, було особливо важко.
Ми як були в окупації, ми не могли дозвонитися, да, ми 1,5 року не бачилися, то він дуже переживав, щоб нас не тронули ж російські військові, і його було представлено до нагороди орденом за мужністю з рук президента. Він повинен був їхати у Київ, але він відмовився, тому що, каже, буде транслюватися по телевізору, не дай Бог, каже, побачать військові російські і вас тоді розстріляють. А тоді вже після деокупації, так, він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Старший брат Крістіни, бойовий медик Ігор, не повернувся з передової. Поліг на Чернігівському напрямку і дядько Ігор Селезньов. Саме у той важкий день, 18 грудня минулого року, боляче вразила дівчину ще одна новина. У її батька виявили макроаденому гіпофіза.
Ця пухлина може бути від контузій. У папи їх, немало, зрозуміло, через його професію постійні. Він працює на важкій техніці, тому контузія може бути навіть від свого ж пострілу.
Пані Галина захоплюється силою духу донечки. Крістіна відвідує юнацьку військову організацію та навчається на другому курсі Криворізького медичного коледжу.
Це ж турнікет.
Мріє присвятити себе медицині, як і брат, якого вже немає поряд.
Також є ось такі бинти з гемостатиком.
Наш класний керівник і вела біологію, то говорила, каже, я так шкодую, що ця дитина не попалася мені з маличку. Це, каже, така талановита дитина в біології. Мріяла вона дуже поступити в медицинський коледж, і вона дуже мріяла в Бериславський, щоб брат її провів на 1 вересня. Це її мрія була. Ну, вона стала нездійснена, звісно. Вона організувала збір, ну, тому що емоційно я вже не могла.
Родина, що вже втратила двох чоловіків-захисників, дуже сподівається на допомогу небайдужих в порятунку батька Крістіни Олександра. Щоб прооперувати його у Києві, необхідно 400 тисяч гривень.
Тому що це може бути також і ускладнення.
Переказати кошти можна за реквізитами на екрані. Навіть невеликий внесок може стати великим кроком до нового життя та воз'єднання цієї незламної української родини.
Просто хочеться бачити всіх своїх живими.
Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.